Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, відосичок так, як ми протрахалися добрих годин, ну, чотири, мабуть, і сягнули порогу відчаю, а потім один із нас мав чудову думку спробувати інше мастило. Дивіться, в чому справа. От є таке файне мастило Азмол. Я ще уточню, можливо, я щось переплутав, підзабув, але нам його дарували замість, ну, використовувати замість консистентного мастила, там солідола, литола, літола. І ми, в принципі, його використовували досі в такій якості і проблем не мали. Сьогодні натягували на М сто тринадцять гусянку чотири години. чотири години натягували, поміняли е, там штук п'ять цих так званих тавотниць, думали, що травить. У підсумку е, взяли просто... А ще там були у мене ж, ну, є шприци з іншими мастилами, там якийсь там ціатим, то їх взагалі не могли туди зачавити. У підсумку е, взяли шприц просто із класичним там чи літолом, чи солідолом, ну, коротше, там коричневе оце там штука-дрюка, заправили і нормально воно себе показує. Тобто, що це значить? Це значить, що оце консистентне мастило, зокрема, воно чи більш проникне, чи більш рідке, хоча, ну, от, <laughs> так, будемо так казати, навпомацки, ну, не можна сказати, що воно більш рідке. Більш проникне. Коротше, оце мастило тавотниці не тримають. Ну, не тримають жодно. А он, літол, солідол тримають. Чому так, я не знаю. Але ми, я ж кажу, потратили нормально годин. І добре, що прийшла нам в спален така думка спробувати класичне мастило, бо, я ж кажу, цю машину реально могли там не дочекатися на виконанні бойових задач. Натомість все, машина відправлена. Дякую всім за підтримку. Коли з таким стикаєтесь, майте на увазі. Разом боремо і поборемо.